Я впевнена, що ваші діти вже читали цю нашу новинку «Гуркотроль» і знають про історію троля, який жив на галявині і любив гуркотіти. В нього це виходило дуже професійно, тому що він був справжній гуркотроль. Це книга про гнів та про способи його подолання. І продовження цієї серії «Гуркотроль зарікається гуркотіти». Для кого ця книга? Про що ця книга? Вона продовжує нам розповідати про того ж самого гуркотроля, який жив на тій самій галявині та мав купу приємних, гарних, вірних друзів. Друзі знали про схильність гуркотроля до гурчання, до виявів люті, до те, що він вміє кресати блискавки, і вирішили закластися, що він цього не зробить ні за що. Попри все, він буде тримати себе в руках. Оце, власне, книга про те, як стримувати гнів і як давати собі раду з цими нападами гніву. Отож, вони побилися об заклад на те, що якщо Гуркотроль програє, то він зробить для всієї компанії яблучне пюре. А якщо виграє, то його друзі зроблять пюре для нього. Спочатку він тримається, допоки всі їдять пиріг, і йому залишається лише кілька крихточок, він тримається, ну-ну, терпить. Потім вони грають у м'яча. Грають у м'яча, і м'яч летить в яблуню і там застрягає. Гуркотроль намагається витягнути цей м'яч, нічого в нього не виходить, він дуже розлючений, але він далі тримається. Він говорить сам до себе: 1, 2, 3, гуркоте, завмри. 1, 2, 3, гуркоте, завмри. Прекрасна афірмація, до речі, щоб стриматися у будь-який життєвий момент, коли потрібно не гурчати. Він терпить, терпить, терпить. Тоді він причіпається об гілку, набиває собі гулю, і все одно він терпить. Він навіть цю гілку відкидає, щоб його друзі не спіткнулися, він молодець. Але останньою крапелькою стала жаба, яка стрибнула в річку і обхлюпала повністю з ніг до голови нашого гуркотроля, а їхні друзі всі почали з нього реготати. І він це робить. Він починає кричати, гарчати, метати блискавки, доки не вивертає з себе всі громи.
Ой, пробач, кумкає жабка і подає гуркотролю свій рушничок. Вибач, каже зайчик, це було нечемно з нашого боку, визначає мишка. Ми все виправимо. Ми приготуємо яблучне пюре для тебе. Але вони починають збирати яблука, яблуко падає. Птах спустив яблуко, яблуко впало на їжака, їжак впав на мишу, миша на зайця, врешті на жабу, і пішло все шкереберть. Друзі зрозуміли, що вони теж схильні до виявів гніву, що це не лише Гуркотроль має такий грішок, що всі мають це. Їжачок сердиться на птаха, мишка сердиться на їжачка, жабка на зайчика. І їм всім тепер кортить кинутися на землю і заволати на всі горлянки. Але Гуркотроль запитує, і чого це ви раптом надумали тут гурчати? І заходиться сміхом. І друзі перезираються, і відтак сміються всі разом. 1, 2, 3, гуркоте заумри. А потім всі разом роблять яблучне пюре і продовжують собі жити на своїй галявинці. Отож, це книга про подолання гніву, яка дає нам всім і дітям, і дорослим чудесну афірмацію 1, 2, 3, гуркоте заумри. Гуркотроль зарікається гуркотіти, а навчальна книга «Богдан» рекомендує.